На передачу цілісного майнового комплексу комунального некомерційного підприємства Львівської обласної ради Львівська обласна клінічна лікарня у державну власність до сфери управління Міністерства охорони здоров'я у встановленому законодавством порядку. Дуже вам дякую за увагу і буду готовий дати відповіді на запитання.
Дякую, шановні колеги. Переходимо в блок запитань. Прошу запис на запитання. Запис на запитання. Дякую. Будь ласка, Супрун Ірина Анатоліївна.
Шановні колеги, шановний пане міністре, дякую вам за ваш виступ. Однак, якщо ми розглядаємо проект рішення, який є запропонований на цій сесії, то він звучить як надання згоди щодо передачі цілісного майнового комплексу до е, Львівського медичного університету, тобто фактично передача із державної у комунальну власність. І, е, перепрошую, з комунальної у державну власність, вибачте, будь ласка, за оговорку. Власне, е, є певна процедура і є закон, який е, чітко регламентує цю процедуру. Є ряд документів, які потрібно би було представити е, представнику Кабінету міністрів щодо прийняття рішення. Чи в мене є питання, чи є рішення Кабінету міністрів щодо прийняття цього цілісного майнового комплексу, чи передбачено бюджетне фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік цього комплексу? Дякую.
Дуже дякую за запитання. Дивіться, ми всі з вами пройшли у дві тисячі двадцять четвертому році процес передачі судово-медичної експертизи у вигляді цілісно-майнових комплексів до державної сфери власності. Перед тим, як запустити розпорядження Кабінету міністрів України і робити фінансово-економічні обґрунтування, робиться згода обласної ради, власника. І ми не можемо робити кроки, поки не буде першого кроку, який дає підстави нам розробляти. Тому перше – згода, друге – пропозиції для подання Міністерству економіки, потім Міністерство економіки робить розпорядження Кабміну, яке погоджується з усіма центральними органами виконавчої влади, потім голосується урядом, видається розпорядження, створюється комісія про акт передачі Майна з детальним переліком того майна, яке передається. Він підписується, ви уповноважите, голосуєте на подальший етап. Після цього е, тільки ми затверджуємо новий статут, реєструємо і рухаємося вперед. Тому, коли ми говоримо про цей процес з розумінням кількості заходів, які повинні бути вжиті, то ми говоримо про бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми зараз заходимо в проєкт, ну, є бюджетна декларація, і ми готуємо проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому я дуже дякую за саме сьогоднішнє е, засідання сесії, що воно є у порядку денному, це питання, яке дозволить нам чітко планувати подальші кроки. І в подальшому ми всі розуміємо, в яких ми умовах е, перебуваємо, і кожна гривня наших податків спрямовується все-таки силам безпеки і оборони, тому подальші наші рухи йдуть за допомогою наших партнерів. Через Ukraine Facility є частина коштів, яка передбачається і на е, публічні стратегічні інвестиційні проекти. І саме чітко для цього була створена стратегічна інвестиційна рада. І мені знову ж таки до бюджету треба запропонувати на розгляд уряду стратегічні інвестиційні проекти, і ми розглядаємо питання інфраструктурних інноваційних проєктів для університетських лікарень саме для цих цілей. Тому ми повинні розуміти, що у нас в середньостроковій перспективі е, перейде до, у власність до наших медичних університетів. І сьогоднішнє рішення також буде розуміти, чи ми рухаємося в двадцять п'ятий рік, чи ми не рухаємося в двадцять п'ятий рік, як е, цілісний майновий комплекс Львівської обласної лікарні, як складова університетської лікарні Львівського медичного університету.
Ну, будь ласка, Пінкевич Олег Ігорович. Олег Панькевич.